Всім вітання. Були тільки що на адресі. Такий цікавий дідусь, 88 років йому. Ось придбали телевізор радянський. Ось характеристики покажу вам. Весна. Ну, і отаке тут це на розбор старий трансформатор. І ось таке цікаве стареньке радіоточка, я так розумію, радіо. Ось бачите, переверни ззаді, там характеристики якісь є. Ось назва Космос М. Бачите, на англійському Made in USSR. Експортне, мабуть. Ну, таке стареньке. Ну, я ролик далі вставлю там в сарайчику з цим дідусем. Домовилися з ним, що ще раз він підготує, ще раз ми приїдемо. Там макулатури багато у нього. Ну, різного він підготує різні, і тоді вже ми і вам покажемо, як у нього будемо. Це ви виставляли, так?
Да, це почав виставляти.
Да?
Ну, вам же такого не треба железа, ні?
Та Бог його зна, нам все треба дивитися. Зараз будемо дивитися, воно сам іноді не знаєш.
О, бо втіче, казали, як не забере ніхто, так куплю.
<laughs> От, о, риба яка. Окунь, мабуть. Ну да, окунь.
Красними перышками.
Зараз будемо дивитися. Ось альбом. Почетна грамота. Це ваші фотографії, да?
Ну, з нашого району.
З вашого району. У світі тисячної професії вибираю одну з них. Сталівар, фармацевт. Це хтось наклеїв. Ну це почетна грамота. Ну це не ваші фотки тут, ні? Сільські, ну районні, да?
Район, да, район.
Ну давайте це з цієї грамоти.
А Ленін треба, ні?
Почетна грамота. Ну, історія міста і сіл УССР, Чернігівська область. Блін, ну це.
Це така у кожній бібліотеці є.
Да, ну і стан такий вже. Що ще у вас тут? Український радянський енциклопедичний словник.
Словник, так.
Ну це книжки треба перелопачувати усі, дивитися.
От і
Це ваші болтики, да?
Фу.
Книжки, да, в мене там.
А ось таке щось подібне.
То радіоприйомничок був.
Був там і пусто, да?
Ні, є.
Ну, поклади, Алла, потім подивимось.
Ні, це тут
Нема, да, такого щось радянського.
нічого, да.
Може, ще якась техніка якась. Радіо, от щось таке. Це у вас тут теж якісь папки, да?
Да.
Макулатура.
Ні, це не макулатура.
Ні, це якісь документація якась, да?
Документація.
Отут, наприклад, ряд 118 сіл нашого району. Я описав.
Дуже важна інформація.
А ви.
Я описав. Кожне село. За кожне село 118 сіл. Хоча в нас менше сіл зараз.
І це що ви по селу писали? Інформацію яку?
Спочатку, в якому році він був заснований, і війна, голодомор, історія села, історія кожного села.
А, історія села. Так це дуже цікаво. Угу.
Нічого собі.
І комуністи, і голодомор, і
Ну, радіо. Алла, ну витащи, будь ласка, що це? Що там? Ну, я зрозумів, то есть повністю,
опис кожного села.
от дивіться, отаке теж цікаве.
Да.
Всякі духи, одеколони радянського часу.
Ага. Ага. Ну, так а це ж радянська.
А ні, це пусті <laughs> вже флакони.
Так от це ж.
Ні, ні, це сучасні.
Да?
Да. Ну, може, 90. Ну, радянського ж не може бути оце Лареві, Менс, <laughs> Ворлд. Це вже сучасне, 90-х. О,
Така. <laughs>
стаканчик, да, ну без кришки, да? Кришки нема.
Вип'ємо і знову нальємо.
Да, вип'ємо. Що? Радіоточка. Вона Made in USSR, Космос М. Ще експортний варіант якийсь. А це тут чи батарейка? Да ні, тоді, мабуть. Батарея. А вона запихни його.
Ну добре.
Там круглі батарейки такі.
Давайте сейчас сарайчика на воздух там сейчас подивимось. Тут, конечно, вашу макулатуру, ну, перебрати всю добре, передивитися.
Да.
Ну, час надо. Так, бо зараз макулатура, ви ж бачите, скільки вона. 3 гривні кілограм. А це ваші такі труди.
І це ж труди.
Да, ну. О, горе. Нікому таке зараз не потрібне, ви розумієте?
Отож, коли збиралися,
Да. Приїхали на нову пошту. Зараз зайдемо, приїхали там до нас дуже гарні речі, статуетки, топові, рідкісні. Зараз перейдемо, переглянемо з вами, що там приїхало. Ну да. Ну, щоб, якщо що, клієнту. Вернее, хазяїн. Чи директор, хто.
Тут це у нас щось маленьке.
Не спіши. Ще раз. Ой-ой-ой-ой-ой.
Не пугаю, все добре.
<laughs> Я сам боюсь.
І це вона одна стільки стоїть?
Да.
Угу.
Ну, це дуже рідкісна така.
Ну, значить, Леся Нікітюк треба переправити.
І старенька.
Чи ви самі собираєте?
Ми не торгуємо. І собираємо, і торгуємо.
Ну, то ж та Леся Нікітюк теж собирає таке, да?
Все добре.
Да, я чув.
Да? <laughs> Нічого.
Ну, так що можете їй перепродавати.
<laughs> Ні, ми ще на той уровень не вийшли.
Так, все тут добре.
Все добре, перевірив?
Да.
Ну супер. Бо за цю саме більше страшно. І запакована в різні коробки.
Тут теж подивимося. Скотч, скотч, де він там?
Обережно, да, не спіши. Скотч.
Ти скотч.
Ну а як?
Скотч везде.
Боїться, щоб не втекли <laughs> по дорозі.
Ой, бо.
Обережно, Алла, отам скотч надріж, да.
І тут скотч.
Ну, скотч лишній, ну, все одно людям. Ну, це нова пошта пакована. Обережно все по одній, по одній, да.
Так. Сейчас. Опа.
О, тут дівчата такі.
Ну, показуйте, що там.
Ага. Це серія називається.
<laughs> Купальником.
Як ця серія? На пляжу, на пляжу.
Ну, гарнюська.
Там. А ця лежить дівчинка, бачите? ЗХК повно. Провіряй на сколи, тріщини, реставрацію.
Все. Ноги цілі, руки цілі, шия на місці.
Це дрова. А ця з яблучком.
І це теж, да.
Ну це така дама, дивіться, бачите? <laughs> Така добренька.
Батько.
Я любить покушати і тут їсть. <laughs>
Все.
Все сплачуємо, заматую окремо їх.
Да.
Так, буде 20 тисяч.
Ну і бонусом динозаври ось наші ростуть не по дням, а по часам. Їм тут гарно, зелені багато. Вон, бачите, воно, які вже дуже цікаво спостерігати. Друзі, дякуємо вам за перегляди ваші, коментарі, вподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Ну і по традиції хочу побажати вам всім мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока. І побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.